Всім доброго дня! Хочу показати вам новий спосіб, як прив'язати оснастку на поплавок з двома гачками. Нам потрібна або бусинка, або така штучка. Ой. Або бусинка, або така штучка у мене є фідерна така. Ну, я думаю, воно буде красивіше. Ну, я бачив з бусинкою і відео, і хочу вам показати. Вертлюг, лесочка і два гачочка. Беремо вертлюг і продіваємо в одне із вушок. Потім ці два кінці так продягаємо в ось цю або бусинку, або ось таку штучку, як у мене. Отак проділи. І у мене ця штучка закладається в вертлюг. Тут є отвір такий. І я ж кажу, що мені з цією штучкою естетично гарніше виглядає, ніж з бусинкою. Ну, я ж кажу, повторюю, що я бачив відео, де бусинку використовують. Ну, у мене є така штучка, і я подумав, що з такою штучкою воно буде виглядати гарніше. Потім ми беремо ось ці два поводка. Пам'ятаєте, я показував вам, як в'язати гачок на дропшот. Гачок як в'язати. Отут та сама система. Отак складаємо удвоє лески. Да? І один з цих просто обмотуємо там. Робимо 10 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. У мене вийшло 10, це забагато. Так, 7. Потім цей вертлюг з бусиною продягаємо цю петлю. Так. Продягнули цю петлю і акуратно затягуємо. Бачите, як воно затягується з двох сторін? Акуратно, не спіша. Можна навіть змочити. Я зараз змочу, щоб у нас все вийшло. Ось я змочив. І ось так акуратно-акуратно затягуємо. Мені дуже сподобався цей спосіб. Тим паче я знаю цей вузол, я вмію його в'язати. І я думаю, чому б і мені не спробувати. Ось бачите, який у нас вузол вийшов.
Клас. Ось так затягуємо ще раз. І тут тепер бачите, як леска стоїть. Ну, вам, напевно, не видно. Ось так буде видно. По бокам. І зараз на обидва кінці прив'язуємо гачки. Я обрав ось такі гачки. Мені ця форма так подобається сильно. Дуже класні, проволока не груба, самі гачки, ну, прямо карасеві-карасеві. Ну і от беремо тепер до кожного кінця, <clears throat> прив'язуємо по гачку. І робимо це так, щоб один був довший, один був коротший. Ну, прив'язувати гачки ви всі знаєте як. Так. Плюс-мінус. Ну, нам не довгі поводочки треба, плюс-мінус ось так 10-8 см. Ось так. Беремо петлю, робимо, тримаємо і обмотуємо 8 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І цей кінчик продіваємо у петлю. Продягнули і затягуємо. Ось так. Міцно затягнули. Цей кінчик ще можемо також підтягнути. Отак. О. І зайве відрізали. Ось така довжина одного повідця у нас вийшла. Цей зробимо зараз коротший. Або довший, ну як вийде вже. Від жала, знову ж таки, від жала ми продіваємо лісочку. Буду пробувати коротший зв'язати, а тут вже як вийде. Бо ми коли от робимо цю петлю, і потім ми її затягуємо, ну, наш повідець же ж, ну, видовжується. Тому я ж кажу, буду намагатися зробити коротшим, а там він вже який вийде.
Знову ж таки 8 обертів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, давайте 9. Оп. І цю петлю продягаємо нашу леску і знову ж затягуємо. О. Ось так. Знову ж таки, пробицю трошечки зубами. Ось так. І зайве ми відрізаємо. Блін, така краса, мені так не подобається. Це затягуємо ще. І гляньте. Кайф. Ну, блін, вообще. Ну, я про цей вузол знав, я ним користувався. Гляньте, яка краса вийшла. І бачите, я знайшов відео, де так роблять на... Ну, реально, це дуже гарно, естетично виглядає. Плюс гачочки, гляньте як. Даже от бачите, як вузол. Бачите, вузол тримає. Тобто, коли карась буде клювати, ви будете його витягувати. Оп, і потім вони назад. Ну, кайф, просто кайф. Тут у нас вертлюг, ми просто беремо нашу оснастку. Вудочку я вже приготував. Оп. Ось я відрізав ту стару, яку я робив, пам'ятаєте? Я вам знімав відео. Зараз ще відріжу. Отак. І зараз до цього прив'язую цей вертлюг. Тут в мене 0,2 леска, тут 0,17 на поводочках. І просто прив'язую, я вам показую, як я прив'язую. Ось робимо так само петлю, так як ми гачок прив'язували. Так? І тут робимо там, наприклад, декілька обертів. Зараз би я взяв замало. Незручно мотати. Ось так. Формуємо петлю. Сформували петлю і обмотуємо там 6 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Давайте 7. 7. Потім тримаємо і в цю вушко. Я зараз поясню, чому не робимо навпаки, так як ми в'яжемо флюрик. От бачите, у нас знову це такий вузолик утворився. Змочуємо. Змочили і затягуємо. Чому я не в'яжу так, як флюрик я в'яжу? Поясню зараз чому. Оп.
Оп. Тому що леска тонка. Тонша за флюрик. І ліска, ну, жилка точніше, у нас з суржиком говорили. І я так і кажу. Жилка. Жилка тонша і жилка тянеться. І коли вона тягнеться, вона може от звідси, знизу, як ми будемо в'язати, так як флюрокарбон, то при хорошому там надриві вона вилізе звідси і просто розв'яжеться. А якщо таким чином, звідси вона вже нікуди не дінеться. Тому рекомендую леску в'язати саме так. І ось гляньте, яка у нас краса вийшла. Ну, це набагато красивіше, ніж я вам тоді показував. І сюди ставимо дробинку грузик. Вгружаємо наш поплавочок. Ось так. Ось така краса. Ну, взагалі, ну, мені дуже сподобалося, я ж кажу, відео подивився. І вигляд такий класний, і гачки не путаються. Ну, прям бомба. Все, і з такою оснасткою я буду йти на рибалку і буду ловити. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Всім гарного дня! Друзі, я з вами вже попрощався, але все-таки я вам хочу показати, як ця оснастка гарно виглядає на дні. Гляньте. Оп. Ви бачите цей ідеал? Грузики по різні боки, грузик на дні, поплавочок. Ну просто кайф. Нічого не запутується ніде. І два карасика велиш клює, велиш хоп, і єсть. І потім знову закинули хоп, і знову не по окремості. Ну кайф. Мені дуже подобається. Вже хочу йти на рибалку карася. Ще раз вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім гарного дня!